Намасте! Мене звати Зоя і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша 10-хвилинна практика буде розслабляючою, заспокійливою. Ми гарненько відчуємо все тіло, і ця практика підійде для новачків. Нам знадобиться подушечка. Вона може виглядати інакше. Її одразу можна покласти собі під сіднички, для того, щоб нам було зручно сидіти. Ми трошечки налаштуємося на нашу практику. Заплющіть очі, витягніться за маківкою вгору і зробіть глибокий вдих через ніс і більш подовжений видих. І ще вдих, подовжений видих. Вдих, подовжений видих. Залиштесь тут, відчуйте своє тіло в цьому просторі на килимку. І вдих в центрі, а з видихом нахиліть голову до лівого плеча. Повертаємось, вдих в центрі, видих до правого плеча. Вдих в центрі, видих знов до лівого, вдих і видих до правого. Супер. Пряме положення голови, нахиліть голову підборіддям до грудної клітини, а ручки зафіксуйте в замочок і покладіть їх на потилицю. Розслабте тут руки, шию, відчуйте, як в задній поверхні спини відбувається витяжіння аж до шиї. Дихаємо. І вдих, розправте лікті в різні сторони, виштовхніть грудний відділ вперед, спробуйте поєднати лопатки, розкриваємося грудним відділом, а з видихом знову скругліться, направте лікті вниз. Вдих, розправили лікті, видих, скруглились. І так 5. Розправляючи лікті, направляйте їх якомога більш назад. А з видихом активовуємо м'язи живота, підтягуємо пупок всередину. Вдих та видих.
Супер. Я трошечки збилась з рахунку, зробимо ще два. Видих. І вдих. Видих. Пряме положення спини. Вдих в центрі, відтягнули плечі від вух і з видихом нахиліть лікоть в праву сторону. Тримаємо витяжіння, відчуваємо в лівій стороні тулуба. Працює середній відділ хребта. Вдих в центр і видих в ліву сторону. Знову вдих в центрі, видих вправо, вдих, видих, вдих, видих. І ще два. І останній раз на ліву сторону. Вдих, нейтральне положення спини, ми переходимо в позу стола. Подушечку просто залиште десь поряд. Долоньки під плечима, а коліна під кульшовими суглобами. Зробіть вдих, потягніться грудним відділом вниз, провалились, наче провалились між плечима, поєднали лопатки, а з видихом виштовхніть себе, скругліться в спині. Тепер направте таз до п'ят, сідаємо зі скругленою спинкою і знову вперед. Провалились вниз. Вдих. Видих, скруглились, сіли на п'яточки. Вдих. Провалились вниз. І видих, скруглились, сіли на п'яточки. І останній раз. Поєднали лопатки, видих, скруглились, сіли на п'яточки. Чудово розслабляємо ступні, сідаємо повністю вниз, потягнулись вперед, пальчиками у напрямку до початку килимочка, а куприком назад. Витягнулись в спині, вдих тут і видих, покрокуйте долоньками в ліву сторону. Зверху лівої долоні покладіть праву долоньку і витягнули правий бік. Дихаємо тут. І вдих, повернулись в центр. Видих в іншу сторону. Тепер ліва долонька зверху правої. Витягнули лівий бік, дихаємо тут.
В центр. Візьміть подушечку, покладіть її приблизно на початку килимочка і вкладіть на подушку передпліччя. Колінами трошечки відкрокуйте назад і грудним відділом потягніться вниз. Голову можна покласти на килимочок або на подушечку, як виходить. Тут ми розслабляємо поперек, грудний відділ спрямовуємо до килима. І ще вдих та видих. Підводимося, підкручуємо куприк, допомагаємо собі ручками, вкладаємо подушечку приблизно під таз, низ живота і вкладаємось на подушечку. Лікті під плечима. Відтягуємо плечі від вух, зробили вдих, потягнулись маківочкою вгору, видих. Приємне витяжіння в спині, вдих та видих. Тепер вдих, активували ручки, трошечки їх видовжіть. Видих, опускаємось вниз. Вдих, видих. Ручки долоньками під грудну клітину. Виходимо в позу на коліна, поза стола. Ручками відкрокуйте трошечки далі на початок килимочка і штовхніть грудний відділ на подушечку вкладаємо. І робимо вдих, обережно підводимося. Ми випрямляємо ножки перед собою. Дадасана. <clears throat> Спершу потягніться носочками на себе, зігніть ноги в колінах, зробіть глибокий вдих і з видихом ми направляємо живіт до стегон, до зігнутих колін. Тут у нас наш намір випрямити спину. Якщо ви надто скруглюєтеся, згинаємо ще більше коліна і вкладаємося. Після чого ми можемо взятися за гомілки або за носочки ніг. І злегка штовхнути грудний відділ вперед до колін. <clears throat> Можна спробувати додати зусиль і чуть-чуточку випрямити коліна, але теж обережно, відчуваючи своє тіло, задню поверхню ніг. Дихаємо. Якщо дозволяє тіло, звісно, випрямляємо ножки, але тримаємо спинку рівною.
Обережно допомагаємо собі ручками, підводимося, шукаємо центр килимочка тазом і обережно хребець за хребцем опускаємося вниз на килим. Ступні на килимочку, ми опустили спину, підняли трошечки таз і підкладаємо туди подушечку. Приблизно під поперек і там, де сіднички. Зробіть вдих і видих, піднімаємо ноги. Вони можуть бути зігнуті в колінах. Ми потримаємо ножки ось так в повітрі. Заплющіть очі. Відчуйте, як розслабляються ножки. Відчуйте відтік крові від п'ят вниз. І ще вдих та видих. Можете залишитись тут ще на кілька циклів дихання. І по готовності згинаємо ножки, підтягуємо їх до себе, обійміть зігнуті ноги в колінах. Можете спробувати погойдатись трошки зі сторони в сторони. Розслабляємо поперек і повністю спину. Опускаємо ноги вниз, ступнями до підлоги. Піднімаємо таз, щоб прибрати подушечку. І перегортаємось на один з боків. Підводимось в зручне сидяче положення. Заплющіть очі, відчуйте контакт з тілом, відчуйте ефект від практики. Подякуйте собі за приділений час, відчуйте вдячність тіла. І я дякую вам. Бажаю спокою, внутрішнього миру і здоров'я. До зустрічі на килимку.